Ринок оковитої вітчизняного розливу випаровується. Українці п'ють менше горілки. Натомість все більше віддають перевагу закордонним винам та віскі. Насамперед це помітили у барах та ресторанах.
Водка, она продается очень-очень-очень слабо. Вот. И по тенденции ее пьет ее потребитель возрастной категории высокой. Вот. Это то есть это еще те вот люди, которые там за 50. Вот. А во всем остальном вина. Просто наш потребитель наконец-то уже начинает вырастать в своих вкусах и предпочтениях.
На продажах вітчизняного вина ця тенденція поки що не позначається. Проте найдешевше віскі за обсягами продажів наздоганяє горілку.
Больше это касается не вина, а вот именно сегмента дешевого виски. Там действительно происходит значительный рост продаж, и сейчас она уже на втором месте после водки становится среди крепких алкогольных напитков.
За даними Державної служби статистики, у січні-жовтні вітчизняне виробництво горілки впало на 19% у річному обчисленні – до 22 мільйонів декалітрів. Через суворий держконтроль та високі податки цей міцний напій занадто дорогий для покупця, скаржаться учасники ринку. За останні 3 роки мінімальна ціна на оковиту зросла майже удвічі – з 17 до 30 гривень за пляшку.
Но в первую очередь спад связан, конечно же, с тем, что цены на водку постоянно растут. Минимальная розничная цена, которая повышается, это, скорее всего, следствие повышения ставки акцизного сбора.
Мінімальні ціни на горілку уряд підвищує щороку. І цим завжди викликає бурхливе обурення виробників. Мовляв, такі кроки неефективні без боротьби із тіньовим ринком виробництва та обігу алкоголю. З цим згодні і експерти.
Будь-який акциз, будь-яке додаткове фінансове навантаження на товаровиробника – це є непрямий податок безпосередньо на кінцевого споживача. І це призводить в першу чергу до того, що легальні обсяги скорочуються, тіньовий сектор, він починає зростати.
Асоціація «Укргорілка» прогнозує подальше падіння вітчизняного виробництва цього міцного напою до кінця року на 20%. Водночас народні обранці пропонують вчергове підвищити мінімальні горілчані ціни на 2 гривні в 2014-му. Такий законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді. Олена Голота, Сергій Глушаков, Денис Перегудов. Новини, телеканал «Business».